Всім тихого дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Приїхала я в гості до мами і подивіться, що я тут знайшла. Це шалфей. Шавлія мускатна. Отакий величезний кущ. Наріс за оцей рік. Ось, знаємо, що шавлія протизапальна у нас рослинка. Також заспокоїмо нерви, так, за допомогою чаю із шавлією. Але виявилося, подивіться, як вона гарнезно ще й квітує. Кущ великий, високий, до півтора метра. Ну, мабуть, навіть і вищий. І подивіться, які красиві квіти. Ну, так ось, не знаю, на камеру все одно має бути видно. Наскільки це красиво. І ще сюди прилітають такі дуже дивні комахи. Я зараз трошки почекаю <laughs> і сподіваюся, що зніму. Я таких навіть і не бачила більше ніде. Ви подивіться, яка краса. Єдиний мінус, друзі, цієї рослини. Подивіться, які квіти. Ну, це дуже красиво. Наче вона така і проста, але це так красиво, подивіться, коли великий кущ. Ось така краса. Єдиний мінус, що хотіла сказати, це те, що дуже сильно розростається, насівається, тому потрібно навесні контролювати і все лишнє висапувати, прибирати. Тому що як насіється, потім, ну я не знаю, що із цим робити. У мене кущик маленький, я у мами навесні тільки откопала. А у неї ось такі великі кущі. Де ж ці комахи? Почекаю. Ось, друзі, подивіться, велика, як бджола, тільки чорна. Уявляєте, яка цікава вона? Все-таки я її дочекалася. Ось така краса-краса у мене сьогодні. Всім дуже дякую за увагу. Дякую, друзі, що ви зі мною. До наступних зустрічей, до наступних цікавинок. Не забудьте ставити вподобайку, якщо мої відео вам подобається. Підписуйтесь і будемо разом вирощувати ось таку красу.